Стишилися, потім хтось починає молитися, знову молитва вибухає. Ось, якось нас розпустили додому, і кожен з нас, ну я, по крайній мірі, шукав деякий куточок, десь би заховатися від інших, і щоб молитися. Хотілося молитися, молитися, молитися. Це велика радість від Духа Святого. Дух Святий допомагає в молитві. І сьогодні молитва іншими мовами, ми, згідно Святого Писання, ми не молимося в мікрофон іншими мовами, ми на зібранні стараємося так, про себе молитися, щоб не відволікати, не заважати. Ось, але в особистій молитві я переважно молюся іншими мовами. І це дуже, це дуже допомагає мені молитися. Навіть я зауважую, що коли я приходжу на зібрання, то часто я ловлю себе на тому, що я молюся іншими мовами. Ось я не приймаю рішення молитися, але я тихенько собі молюся, ось дух починає молитися. Ось, і це дуже допомагає в молитві. Хто цього не має, ось ми, церква П'ятидесятниці, віримо в це, вчимо про це. Шукайте цього. Шукайте цього. Шукайте цього, якщо хтось, знаєте, хоче купити автомобіль, він шукає. Хтось хоче купити хату, він шукає, розпитує, обяви чіпляє. Ось, до людей звертається. Так і хто хоче хрещення Духом Святим, шукайте. Таким чином, і ще більше шукайте, і хто шукає, той що? Той знайде. Дух Святий іноді покладає нам на серце відчуття, за що молитися. І Дух Святий, наприклад, недавно я слухав свідчення, можливо, ви його чули, як волонтери їхали, щось везли якусь допомогу на схід і потрапили в аварію, мікроавтобус з дороги злетів, перекинувся, і брат розповідає, як він випав з мікроавтобуса, вдарився, втратив свідомість, прийшов в себе, ранок холодно, так світає тільки, сів так на землі, так, де я, що я, бачу, телефон біля мене лежить, телефон почав дзвонити, і бачу, мама. Я піднімаю трубку, мати каже: синок, як вам, все в порядку, щось я неспокійна за вас, я так молюся за вас. В цей момент Дух Святий спонукав до молитви. І такі свідчення чималенько. Читав про Лестера Самрала, який подібно розповідає, як в шторм на кораблі попав, і ледь корабель не розбив, не розломило, врятувалися дивом, і мати якраз цієї ночі також не мала сну, молилася за нього. Інше свідчення про Віру Деркач, це давнє свідчення, «Ночь в купе з убійцею», є таке свідчення, передача «Угол» в інтернеті, напевно, воно до сих пір є, як вона оцю ніч провела наодинці з вбивцею, з маньяком в купе. Ось, і він вранку каже: ти перша, кому я нічого не зміг зробити, ти була вся в огні. Коли вона прийшла на місце роботи, один служитель каже: що, Віра, з тобою було, бо я не міг спати вночі, я молився за тебе.
Ого.
От Дух Святий спонукує, Дух Святий побуджує в відповідний момент, як написано, ми не знаємо іноді, про що молитися, але Дух Святий побуджує нас. Іноді, коли я проводжу такий час якісь молитві, ось, і я іншим мовою молюся, іноді приходить думка якась, за це помолитися, за це помолитися, за ту людину помолитися. Будьмо чутливі до ведення Духа Святого в молитві.
І нарешті Дух Святий воскресить наші тіла і дасть нам безсмертя. Наше тіло стане подібним до славного тіла Ісуса Христа силою Духа Святого. Слава Господу!
Слава Богу.
Отже, друзі, давайте підводимо підсумки, коротко узагальнимо те, що ми говорили сьогодні. Дух Святий звершує величезну і багатогранну роботу, як в світі природи, як серед людей неспасених для їхнього спасіння, але основну роботу він звершує у віруючих людях. В момент нашого щирого покаяння він поселяється в нас, відроджує, дає відчуття спорідненості з Богом та з іншими віруючими, відкриває наш розум для розуміння Божого Слова, підтримує, зміцняє нас, допомагає перемагати нашу гріховну натуру, формувати характер Христа, веде, скеровує, допомагає молитися, дає силу для свідчення, наділяє духовними дарами і колись воскресить або перемінить наші тіла так, що вони стануть подібні до славного тіла Христа. Отже, друзі, чи пам'ятаємо ми про це чи ні, я говорю до віруючих людей, Дух Святий живе в нас. Вчора вечором ми лягали спати, ранком встали, думали ми про це чи не думали, але Дух Святий був в нас і вечором, і ранком, і вдень, і вночі. Як йому в нас живеться? Біблія говорить, що Духу Святому може в нас житися комфортно. Він може мати свободу в нас, коли ми уважні до Духа Святого, коли ми думаємо, стараємося його не засмучувати. Біблія каже, не засмучуйте Духа Святого. Чим можна засмучувати Духа Святого?
Неправоту.
Непослух, всякий гріх, і прямо говориться, всякий крик, гнів, злоба, нехай буде відкинене від вас з усякою злобою. Так. Ось це те, що засмучує Духа Святого. І з однієї сторони це засмучує Духа Святого і угашає в нас Духа Святого. А з іншої сторони, саме Святий Дух допомагає нам долати оці речі. Без Духа Святого ми самі не справимося. Тому, знаєте, хтось може задати питання таке, от, як ми можемо засмутити Духа Святого? Це ж Бог. Бога засмутити хіба ми можемо? Знаєте, в чому річ? От, можна провести паралель із президентом. Якщо ми тут будемо щось погане говорити проти нього, якось погано до нього ставитися, в принципі, він про це швидше всього не дізнається, йому від цього абсолютно, абсолютно байдуже. От як ми тут до нього ставимося. Але якщо б президент приїхав і поселився в нашому домі, от тоді ми могли б реально його образити або прийняти так, як належить. Дух Святий – це той, хто поселився в нас. І це було непросте рішення для Отця Небесного, і для Христа, і для Духа Святого. Тому Ісус каже, я вблагаю Я умолю, я упрошу Отця, і він послав. Тобто це не просто було так легко послати. Знаєте, це можна порівняти з тим, як, що значить Духу Святому поселитися в нас. У нас в Царичанці була одна жінка, яка жила сама, старшого віку, і вона розвела кози, в неї були, коти, собаки, і все це було на дворі, і в хаті, там двері були відкриті, от була спільна такий гуртожиток для всіх, для неї з усім ось. І воно, відповідно, там і запах, і вигляд цього всього. І в неї було день народження. І вона постаралася прибрати, як там можна, поставила на стіл ось все, що вона змогла. Ось. Але не всі готові були сідати за той стіл. Ой, я не хочу, мені щось це, я вдома, я це, ну, ми вітаємо вас, от і все, вітаємо, вітаємо, вас, квіти, ось, і пішли, <laughs> ось так. Ось це, може, маленька ілюстрація того, що значить Духу Святому поселитися в нас, грішних людях, і терпіти нас, і жити разом з нами. Яке це треба мати великодушність, яке це треба мати смирення, щоби жити в нас, знаєте, і продовжувати служити нам, заступатися за нас. Я чув таку історію про те, що хтось молився іншим мовами, а хтось вияснив, що Дух Святий просить Отця забрати його. Мені це не вкладається в вчення Євангелія. Сказав, Дух Святий заступається за нас, не за себе, а за нас заступається. До останнього. Це вже прерогатива Отця, коли він вирішить, коли Духу Святому пора. Але сам Дух Святий, ми не маємо підстави в Біблії, що він сам просився, щоб вже йому. Він Дух Святий сказав, він заступається за нас і він даний, щоб допомагати нам в наших немочах. Він бореться за нас і в нас до тієї пори, наскільки, коли є хоча б найменший шанс. Звичайно, Біблія розрізняє, знає, є засмучувати Духа Святого і є зневажати Духа Святого. Засмучення Духа Святого може бути прощено, прощається, а зневага Духа Святого не прощається. В чому різниця? Сказано в посланні до євреїв, що хто там самовільно грішить, то не залишається жертви за гріх. От там сказано, і Духа благодаті зневажив. Тобто, коли людина хоче жити свято, хоче догодити Богу, але не має сили, вона може засмучувати Духа Святого. Вона в цьому кається, Дух Святий прощає і дає сили перемагати ці гріхи. Але коли людина грішить і не переживає за те, що вона грішить, оце зневага Духа Святого. Дух Святий живе, томиться, а людина не томиться. А людина не переживає за це і не кається. Вона продовжує далі жити в гріху і навіть недобре щось і говорити може про Духа Святого. Тому наше покликання, наша відповідальність в тому, щоб нам створити такі умови, щоб Духу Святому в нас добре жилося.
Амінь.
Я навіть одна із назв, яка в мене до цієї проповіді є, це так можна назвати цю проповідь. Як живеться Духу Святому у нас? Як живеться Духу Святому в мені? Чи ми задумуємось про це, чи ми переживаємо, чи ми дбаємо про те, щоб Духу Святому жилося добре? Є такі речі, які Дух Святий, які роблять життя Духа Святого в нас приємним, і Дух Святий може в нас найбільше проявлятися. Це святе життя, бо Дух – це Святий Дух. Він дуже різко реагує на всяку неправду, всяке лукавство, всяке нечисте. Він дуже чутливий до цього, бо він Святий Дух. І він лагідний, він смирений, він не буде нав'язуватися, він не буде тиснути на людину, він так тихим голосом говорить. Чому нам треба усамітнитися, щоб почути голос Божий? Тому що Дух Святий, він тихо говорить, не нав'язливо. Нам треба зосередитися і тоді приготувати себе, і тоді Дух Святий може у нас проявлятися в повній мірі. Молитва – це середовище життя Духа Святого. От там, де багато молитви, там більше дії Духа Святого. Якщо я в особистому житті молюся, якщо в церкві у нас багато молитви, то там більше можливостей для простору для Духа Святого. Якщо молитва – це для мене як пульс. Якщо я приходжу в церкву і бачу, люди моляться, це жива церква. Там є дія Духа Святого. Якщо така церква така дуже суха, от там питання, наскільки там є дія Духа Святого. І нарешті Дух Святий – це дух служіння, дух праці, дух дії. Одна із альтернатив, як називають дії апостолів, це дії Духа Святого. Дух Святий – це той, хто працює. Тому якщо ми стараємося берегти себе святості перед Богом, максимально наповнити своє життя молитвою, шукати те місце, де люди моляться, де зібралися разом, давай помолимося. Прийшли до когось в гості, давайте помолимося. На початку, в кінці. Ось. Побільше молитви і дія. Старатися працювати, благовістити, творити добро. Дух Святий любить оцю обстановку, коли рух, коли віруючі люди колись рухаються, працюють. Почитаємо життя Ісуса Христа. Ісус Христос постійно кудись іде, щось робить, Він ніде не спить, <laughs> ніде не лежить. Ось. Дії апостолів прочитаємо. Кругом рух, якась праця, щось роблять. Нема ніде просто такої пасивності. Оце Дух Святий от любить таку обстановку. І Дух Святий там діє, коли люди активні, коли хочуть щось робити. Нехай Господь нас поблагословить, щоб Дух Святий діяв в кожному з нас в максимальній повноті. Не задовольняємося тим, що є. Пережив відродження, слава Богу. Пережив хрещення Духом Святим, слава Богу. Шукаймо духовних дарів, якщо є, слава Богу. Більше і більше сповнятися Духом Святим, як написано, не мірою дає Бог Духа. Більшого. І Господь Він має такі ресурси, і я мрію про це, я про це молюся, хочеться, щоб разом з вами молитися про те, щоб дія Божа була б більшою і в вашій церкві, і в нашій області, в нашій країні, в цілому світі, щоб за наше покоління ми побачили би потужну дію Духа Святого з дарами надприродними, з покаяннями сотень і тисяч людей. Ось це те, що реально, це те, що Господь може зробити. Шукаємо цього, прагнемо цього, очікуємо цього. І хай Господь нас благословить. Давайте помолимось. Боже великий, ми смиренні перед Тобою.